Коли ревуть гармати, то музи не звучать, але мої не вміють, страждаючи, мовчать. Коли біда і горе, коли нестерпний біль, мій шлях, моя дорога до сяйва через біль. Мої прекрасні музи, натхнення і любов, це вічне і величне, основа із основ. Опора, радість, щастя, спасіння і краса. І це Господнє диво, сіяння небеса. Від бруду очищає мистецтво світлий глас, собою надихає і каже в добрий час. Господь створив людину, вдихнув у неї дар. Дари тягар зменшають і ллються, як нектар. Вівтар життя дари ті. Для мене мій талант – зв'язок із Богом світлом. Це велич і атлант. Коли ревуть гармати, талант мій – це життя, це світло, подих, їжа, від смерті укриття.